Вітаю! Сьогодні ми розглянемо інструменти у графічному редакторі Krita, а також спробуємо створити своє перше растрове зображення. Як я говорила, у цьому редакторі можна створювати як растрові, так і векторні зображення. Ми вже знаємо, щоб почати працювати з редактором, потрібно створити новий файл. Обираємо знову стандартний, стандартний триста і створити. Розглянемо, що ми бачимо на екрані. Ми бачимо панелі інструментів і також різні набори інструментів, бічні панелі. Тут бічна панель з інструментами. Справа у нас є така панель для того, щоб налаштувати певний обраний інструмент, тобто все, що ми можемо з конкретним інструментом зробити, які налаштування виконати, вони будуть відображатися ось тут. Ну, наприклад, я виберу квадрат, у мене вже набір таких налаштувань більше у квадрата. Причому їх можна ось так розширити, і ми бачимо, що ще можна і встановити конкретний розмір квадрата, тощо ми зараз спробуємо це зробити. А нижче йде панель з шарами, ще нижче у нас набір різного роду пензлів, причому можна їх фільтрувати, а можна всюди обрати таку кнопку «Всюди», і тоді у нас будуть відображатися усі пензлі, якими ми можемо користуватися. Так само оця кнопка з пензлями є у нас і зверху. Ми можемо натиснути і ось тут вибрати, наприклад, всюди, і подивитися всі інструменти, які є. Інколи ось ці панелі ховаються, і ми не знаємо, де ж їх відшукати, щоб назад відобразити, ось, наприклад, ті ж самі пензлі. Для цього потрібно зайти у параметри і е, так, ось тут показати, е, так, бічні панелі обрати, ось вони. І тут всі, бачите, в нас включені інструменти, які у нас знаходяться зліва, е, є набори пензлів, параметри, про що я говорила, розширений вибір ще кольору є, і шари. А, тому тут можна встановлювати пропорції, додавати те, що вам буде потрібно. А тепер давайте спробуємо створити кілька геометричних фігур, наприклад, квадрат, многокутник, коло. А для того, щоб почати малювати, нам потрібно обрати тип пензля, а також обрати, якими будемо ми кольорами створювати ось своє зображення.
Давайте так, як у нас обраний зараз, який тип пензля стандартний, здається, базовий. Бачите, коли я навожу на конкретний якийсь, на конкретний пензель, то зразу з'являється підказка спливаюча, це базовий один. Також можна обирати і гумку побільшу, кругову, а також поменшу, ну і різних багато цікавих інструментів. А для того, щоб почати малювання, потрібно налаштувати кольори. Зверніть увагу, що у нас ось тут такий є значок для обирання тла і кольору переднього плану. Ось цей, при наведенні на ось цей верхній лівий квадратик, ми можемо обрати колір переднього плану, тобто колір, яким ми будемо створювати зображення, наприклад, буде малюватись зображення пензля. А колір тла, якщо у нас буде, наприклад, замкнена об, якась область, ми будемо замальовувати її саме цим кольором, який ми оберемо. Можна також обрати чорно-білий варіант, тоді ми ось так натискаємо, і у нас буде пензель чорний, фон білий. Ми можемо поміняти їх місцями, натиснувши ось цю верхню. Бачите, вже у нас білий буде олівець, а колір тла чорний. Ну, давайте виберемо конкретні кольори. Оберемо спочатку колір переднього плану, тобто колір, яким ми будемо малювати наші зображення. Ну і кожен раз, звичайно, можна змінювати. А, оберемо будь-який, і тут, звичайно, що з'являється такий трикутник, де ми можемо більш конкретніше обрати потрібний колір. Якщо, наприклад, треба підібрати щось саме конкретне, ми можемо його собі підбирати. І натискаємо «Гаразд». Ну, у нас буде блакитним кольором малюватися. Ну, і яким фоном ми будемо зафарбовувати, теж обираємо. І ось так натискаємо «Гаразд». Отже, кольори обрані. Тепер можна створювати зображення. Наприклад, той же самий квадрат, подивимося, чим, як ми можемо його створити. А, значить, заповнення. Чим ми можемо заповнювати? Або кольором тла, тобто ми обрали колір тла, встановили жовтий, кольором переднього плану, тобто і контур, і заповнення у нас буде одного кольору, тобто кольору пензлика, тобто блакитний. Можна обрати візерунок із запропонованих візерунків. А, ну, ми візьмемо колір переднього тла, о, о, ой, зараз заповнення візьмемо колір тла, а контур пензель, тобто пензель – це колір переднього фону. Ну, давайте спробуємо створити зображення. Ми обрали вже і починаємо створювати. Ви бачите, що для того, щоб створити прямокутник, потрібно просто відтягнути і відпустити. Бачимо, що у нас контур блакитний, серединка жовта. Давайте поміняємо місцями фон, передній план і тло, і спробуємо створити ще один прямокутник. Ось уже у нас він такий. Далі можемо налаштувати таким чином, ось тут, як я говорила, конкретний розмір. Нам потрібно конкретний розмір, наприклад, нехай буде п'ятсот і висота теж п'ятсот. Тобто ми хочемо створити прямо квадрат. Причому для того, щоб воно вже було незмінне, ми можемо ось так повісити замочок і тоді тільки клацнути на екрані, і у нас вже квадрат створений відповідно розмірів, які ми захотіли.